Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – велика буква К, читання слів і речень з вивченими літерами. А ще ми сьогодні виконаємо роботу з дитячою книжкою. У цей ранковий добрий час я рада, діти, бачить вас. Треба всім нам привітатись, вліво-вправо поверніться, одне одному всміхніться. Чи готові до уроку? Молодці! Тож сідайте, працювати почали. Погляньте, будь ласка, на малюнки. Визначте, яке слово заховалося у схемі. Подивіться, ми бачимо курча, корову, книжку, коня і клоуна. Подумайте, будь ласка, і скажіть, яке слово заховалося в нашій схемці, яку ми бачимо? Так, дітки, в схемі заховалося саме слово книжка. Так, дуже добре, молодці. Подивіться, будь ласка, на малюночки. Складіть речення за малюнками і схемами. На першому малюнку ми бачимо дівчинку, яка читає книжку. Ім'я цієї дівчинки має починатися на букву К. І в реченні має бути три слова. Будь ласка, давайте складемо речення. Катруся читає книжку. Так, дуже добре. На другому малюнку ми бачимо хлопчика, який переглядає мультфільм по телевізору. Так? Його ім'я також має починатися на букву К. Ану, пригадайте, будь ласка, які імена хлопчиків ви знаєте на букву К. Давайте складемо речення про цього хлопчика, в якому має бути три слова. Костик дивиться мультфільм. Дітки, ви можете придумати дітям на малюнках інші імена, головне, щоб вони починалися на букву К, і скласти свої речення. Сьогодні на уроці читання ми познайомимося з великою друкованою буквою К. Будемо її друкувати, удосконалювати вміння робити звуковий аналіз слів, вчитися читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на перший малюнок, який знаходиться на сторінці 72 нашого підручника. Кого ми бачимо на малюнку, діти? На малюнку ми бачимо дітей, хлопчика і дівчинку. А де знаходяться діти? Погляньте. Правильно, діти знаходяться на льодовищі, на катку, так? А чим вони займаються? А вони катаються там на ковзанах. Скажіть мені, будь ласка, а який настрій у цих діток? Я думаю, веселий, їм дуже подобається те, чим вони займаються. Придумайте на букву А, на букву К імена діткам.
Коля і Ксюша. Наприклад, можна так. Або Костик і Катруся. Пригадайте, з якої букви пишуться імена дітей? Так, звичайно, імена пишуться з великої букви, а імена Костик і Катруся з великої букви К. Подивіться, будь ласка, як друкується велика буква К. Вона складається з трьох елементів. Подовжена лінія, яка пишеться, друкується на дві клітиночки, і дві похилі лінії, які пишуться одна лінія на одну клітиночку, друга лінія на другу клітиночку, і посередині першої лінії вони між собою з'єднуються. Тепер, дітки, давайте спробуємо відгадати загадки, які принесли нам герої-фіксики. Сидить баба серед літа, у 100 сорочок одіта. Що це? Капуста. Летить пищить, сяде мовчить, хто його б'є, той кров свою пролє. Комар. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Що це? Кульбабка. Так, а зараз я пропоную, діти, відкрити, будь ласка, свій тоненький зошит в клітинку, в якому ви друкуєте букви. І надрукуйте, будь ласка, на половину рядочка велику букву К. Подивіться, як друкується велика буква К. Вона пишеться на дві клітинки. Спочатку пишеться вертикальна пряма лінія, потім нібито дві ствірочки розгортаються. В першій клітинці похилу лінію ми ведемо до середини цієї прямої, і потім від неї в другу клітинку ми знову ведемо ось таку похилу лінію. Спробуйте написати, дітки, половину рядочка, велика буква К. А тепер, діти, об'єднайте велику і маленьку букву К. Подивіться, кожна буква має свою клітинку. Коли ми їх друкуємо, ми не з'єднуємо їх, так? І між буквами завжди залишаємо одну клітинку пустою. Так, дуже добре. А тепер роздивіться, які слова нам потрібно надрукувати. Коні, клас, мак. В кожному із цих слів є буква К. Будь ласка, спробуйте по два слова надрукувати у своєму зошиті на другому рядочку. Зверніть увагу, що кожна буква друкується в окремій клітинці і між собою не з'єднується. І між словами, дітки, ми маємо пропускати одну клітинку. Наступне завдання ми розглядаємо на сторінці 72 нашого підручника. Розгляньте малюнок. Кого ви бачите на малюнку? Ми бачимо двох дівчаток і песика, так? Придумайте на букву К імена дівчаткам і кличку собаці. Ну, наприклад, Ксюша, Катруся і Кекс. Можна собачку назвати Кекс. Складіть розповідь, чим займаються дівчатка. Дівчатка вийшли на вулицю і стрибають у класики. Так, діти? Подивіться, у їхніх класиках написані склади. Давайте ми їх з вами прочитаємо. Спочатку читаю я, ви уважно слідкуєте і слухаєте, а потім читаємо разом. Ска, ски, скок, ску, скік, ске. Так, дуже добре. Тепер, дітки, читаємо склади разом. Ска, ски, скок, ску, скік, ске. Так, молодці. А тепер поставте відео на паузу і прочитайте ці склади самостійно. Дуже добре, а ми рухаємося далі. Подивіться наступне завдання. Прочитайте імена дітей. Чим вони відрізняються від імен дорослих? Спочатку читаю я. Костик, Миколка, Оксанка, Оленка, Лесик, Максимко. Дітки, чим відрізняються імена дітей від імен дорослих? Імена дітей, вони у пестливій формі, так? Не можуть сказати дядя Костик, наприклад, Костянтин. Поміркуйте, як цих дітей називатимуть, коли вони стануть дорослими? По імені і по батькові, або Костик стане Костянтином, Миколка буде Миколою, Оксанка стане Оксаною, Оленка – Оленою, Лесик буде Олес, Максимко буде Максим.
Давайте ми з вами спробуємо разом прочитати ці імена. Приготувалися, будь ласка. Кос, тик, Микол, ка, ок, сан, ка, Оленка, Лесик, Максим, Ко. Дуже добре. А зараз поставте відео на паузу і спробуйте ці імена прочитати іще раз самостійно. Так, ми переходимо до сторінки 73 в нашому підручничку і виконуємо вправу гірка. Пам'ятаєте, так? Ми нібито катаємося на дитячій гірці, спускаємося на дитячій гірці. Для того, щоб прочитати слова і речення, нам необхідно спуститися з гірки, прочитавши речення з верхнього краю до нижнього. Спочатку повільно, а потім прискорюючи темп. Увага, будь ласка, я читаю речення для вас. Ви уважненько слухаєте і слідкуєте за мною, а потім ми читаємо це разом. Скакалка, Оленка і Оксанка. У Оксанки скакалка. Оленко, на скакалку. Оленка і Оксанка скакали. Зверніть, будь ласка, увагу на речення, що у цьому тексті є речення розповідні і окличні. В розповідних реченнях в кінці ми ставимо крапочку, а в окличних стоїть знак оклику. Тому і читати ці речення потрібно з окличною інтонацією. Будь ласка, приготувалися, і ми зараз з вами прочитаємо разом ці речення. Ска, кал, ка, Оленка і Ок, сан, ка, У, Ок, сан, Ки, С, К, Кал, Ка. Оленко. На, С, К, Кал, Ку. О, Лен, Ка, І, Ок, Сан, Ка, С, Ка, Кали. Дуже добре. А зараз, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу і прочитайте самостійно ці речення. Якщо ви вмієте читати, читайте речення словами, повними цілими словами. Якщо вам важко, то читайте слова складами. Головне, дітки, протягуйте голосний звук, коли з'єднуєте склади у слова. Наступне завдання: нам з вами необхідно опрацювати текст. Послухайте, будь ласка, текст. Максимко побував у цирку. Йому сподобалося дресировані коні, кішки і собачки. Тепер Максимко дресирує свого песика Бровка. Бровко, давай лапу. Бровко, служи. Бровко, принеси палицю. Бровко виконує всі команди Максимка. Дітки, скажіть, будь ласка, про кого розповідається в нашому тексті? Так, в тексті розповідається про хлопчика Максимка і його домашнього улюбленця собачку Бровка. Скажіть, будь ласка, де побував Максимко? Правильно, дітки, він побував у цирку і побачив там кого? Дресированих коней, кішок і собачок. Максимкові теж захотілося спробувати подресирувати свого песика Бровка. Дітки, які команди давав Максимко своєму песику? Бровко, дай лапу. Бровко, служи. Бровко, принеси палицю. Дітки, а чи виконував Бровко команди Максимка? Звичайно, виконував дуже добре. А який заголовок ми можемо придумати до нашого тексту? Можна його назвати «Дресирувальник Максимко» або «Дресируємо собачку Бровка». Так. Подивіться, будь ласка, дітки, уважно на текст. Давайте ми зараз з вами пограємо в гру шукачі і спробуємо знайти всі букви К, які заховалися в нашому тексті.
У слові Максимко аж дві букви К. У слові цирку, коні, кішки аж дві букви К, собачки, так. Знову Максимко, песика, бровка, бровко, бровко, знов бровко, знов бровко, виконує команди Максимка. Так, дуже добре. А давайте порахуємо, скільки ж букв К ми з вами знайшли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Аж 19 букв ми з вами знайшли. Дітки, я пропоную тим діткам, хто вміє читати, поставити відео на паузу і прочитати цей текст. Якщо ви не всі букви знаєте і не зможете їх прочитати, будь ласка, подивіться, які букви вам знайомі, і повторіть їх ще раз. Погляньте, будь ласка, на малюнок у наступному завданні на сторінці 73. Назвіть, будь ласка, що ми бачимо на малюнках? Котики і котики. Дітки, а що ж це таке? Слово котики, а малюнки зовсім різні. Так, який ми можемо зробити висновок? Що слово котики можуть означати декілька різних предметів. На першому малюнку ми бачимо котики – це гілочки вербові, які розпускаються весною і виглядають ось такими маленькими пухнастими бруньками, їх називають котиками. А на другому малюнку ми бачимо тваринок, маленьких пухнастих руденьких котиків. Так, ці слова мають однакову назву, але мають різне значення. Давайте ми спробуємо побудувати з вами звуковий аналіз слова котики. Будь ласка, діти, приготуйте свої картки. Перш за все, слово котики ми маємо поділити на склади. Поклали ручку під підборіддя і проговорюємо це слово частинками. Котики.
Дітки, скільки разів ручка торкнулася підборіддя? Три рази, тобто в слові три склади. Визначаємо, який склад наголошений. Гукаємо слово. Котики. Куди падає наголос? На перший склад. Так, тобто перший склад наголошений. Тепер робимо звуковий аналіз кожного звуку. Звук К приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук О голосний наголошений позначаємо кружечком. Звук Т приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук И голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Звук К приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. І звук И голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Дітки, ану перевірте, будь ласка, свій зразочок звукобуквеного аналізу і той, який ми бачимо на екрані. Чи все у нас співпадає? Ні, не все. На цьому звуковому аналізі наголос стоїть на другому складі. А ми з вами сказали, що у слові котики наголошений перший склад. Так. Давайте спробуємо з вами з кожним із слів окремо скласти речення. Мама освячувала котики на вербову неділю. Так? А друге речення. У бабусі у дворі гралося два руденьких котика. Так, ви можете, дітки, з цими словами скласти свої речення. Дуже добре. Сьогодні ми з вами на уроці, дітки, опрацюємо трішечки дитячу книжку. Подивіться, будь ласка, ця книжка називається «Хрестоматія сучасної української літератури для читання в перших та других класах». Видавництво Старого Лева уклало цю книжечку. Сьогодні, дітки, ми познайомимося із такою письменницею, як Оксана Кротюк, і послухаємо, які ж віршички для діток вона пише. Будь ласка, увага на екран. Книги, що говорять.
Оксана Кротюк. Придумувати книжкових героїв цікаво. Та не менш цікаво мені й себе уявляти таким персонажем. От, скажімо, Пепі Довга Панчоха. Не знаю, як хто, а я завжди почуваю себе героїнею цієї книжки. Я люблю, коли герої книжки такі, начебто вони й не вигадані. Хай роблять хороші, не дуже хороші або й зовсім погані вчинки. Але якщо я бачу героя, якщо вірю, що саме так він ходив, думав, сміявся чи плакав, це для мене хороша книжка.
Буває, прочитавши гарну дитячу книжку, я думаю: ех, як шкода, що коли була дитиною, не мала такої. Оксана Кротюк. Вулиці в жоржинах. Вже небо не таке, як влітку. В жоржинах вулиці й хати снує павук тоненьку нитку, наводить між гілля мости. В імлі ранковій сяють роси, на вуха шапку гриб натяг, пташки, на крила взявши осінь, курличуть журно в небесах. Пишаються зерном стодоли, а сіно складено в стіжки, і пахнуть медом доокола земля і сонце, і грушки. Зайшло на літо. Зайшло на літо, сяють роси, духмяно піняться бузки, і ще далеко до покосів, і жито квітне залюбки. Зелений коник поміж стебел на скрипці стиха награє, і попід саме синє небо, нагрітий сонцем, день встає. Осіннє. Струсила грушка листя шерехке, струсила і зажурена зітхає, бо дощ осінній все іде та іде, а в неї одежини вже немає. По листі мокрому, як сірий корабель, пройшов їжак. Задумався, спинився. Було ж тут груш, і яблук, і морель, а світ узяв і так перемінився. Різдвяні гостинці. Були ми у лісі, і там на ялинці для звірів лишили різдвяні гостинці. Для білки горіхів смачненьких торбину, для зайця велику солодку морквину.
А поряд на гарний біленький пеньочок ми сіна для лося поклали жмуточок, для лиски ковбаску, синичкам зерняток, гостинців для всіх ми лишили багато. Аж бачимо, вуха стирчать у ялинці, сіренькі, гарненькі, немов на картинці. І хтось там зітхає і хлипає гірко. Повісьте й для вовка гостинця на гілку. Упертий цапок. Подивись, який упертий цей малесенький цапок. Він сьогодні вже вчетверте забігає у садок. Ми замкнули міцно хвіртку. Він обстежує паркан і набачив таки дірку. Ну і впертий, як баран. Та кори не обгризає, не ламає гілочок. Став і нюхає, як пахне біля хати наш бузок. Жукова сімейка. У жукової дружини жовта брошка із жоржини, а жукові сини й дочки мають жовті чобіточки. Як? Не збагну я, друзі, як носить шубу влітку як. Я у шубі тій гарячій в зоопарку його бачив. Бегемот. Все сидів би і сидів бегемотик у воді. Лиш обсохне, і за мить знов до річки він біжить. Гусеня. Гусак сьогодні у книгарні книжки купив для сина гарні. Тепер маленьке гусеня читає з татусем щодня. Мавпенятко. Ось маленьке мавпенятко. В нього мавпи мама й татко. Мавпи бабці й дідусі і сусіди геть усі. Єноти. Маленькі єноти розучують ноти. Музику люблять маленькі єноти. Кажуть, не хочемо їсти і пити, тільки співати і ноти учити.
Ігри. Левенята грали в ігри. То вовки вони, то тигри, то зайці, то сови сплюшки, то малесенькі папужки. Ким лиш тільки не були, поки спати не лягли. Зебра. Від хвоста і аж по вушка в зебри смужка, смужка, смужка. Не горохи, не клітинка, не малюнок на всю спинку. Тільки смужка, смужка, смужка від хвоста і аж по вушка. Читала Оксана Кротюк для соціального проекту «Книги, що говорять».
Пригадайте, будь ласка, яку букву ми з вами вчили на сьогоднішньому уроці. Сьогодні ми вчили велику букву К. А для чого потрібна велика буква? Правильно, дітки, для того, щоб писати слова, які необхідно писати з великої букви. Доберіть слова, які пишуться з великої букви К, і назвіть їх. Оберіть потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Я дякую вам за вашу роботу і за увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!